21 грудня – день сонцестояння, сильний енергетичний перехід. І знаєте, у цей день дуже важливо зробити практику на очищення, поприбирати свій простір, поприбирати все взагалі, що вас оточує. Це супер-супер важливо, так ви очищуєте свій простір, себе всередині і, знаєте, робите заклик, щоб до вас приходило щось нове. Також одне з найважливішого, що просто критично треба зробити, це написати або створити вашу карту бажань. Тобто саме у цей день він такий найбільш енергетичний, коли збирається вся ця енергія і буде направляти на те, щоб от всі ваші бажання здійснювались. Але для цього вам потрібно їх сформувати не в голові, а на листочку, намалювати, створити карту бажань, поклеїти, знаєте, поклеїти якісь картинки. Це прям супер важливо. До прикладу, я свої карти бажань роблю у зошиті. Я тут клею картинки, все прописую до деталей. Тобто, знаєте, у цей день дуже важливо, щоб ви взяли зошит, щоб ви взяли там от просто поклеїли картинки, написали все, що для вас важливо, все, чого ви хочете, тому що він найбільш благоприємний для цього. Знаєте, він навіть більш благоприємний, ніж загадувати там, ну, бажання на сам Новий рік. Тому, будь ласка, не забуваємо, зберігаємо це відео, щоб не забути. 21 числа всі спишемо та створюємо бажання. Підписуйтесь, буду рада вас бачити у моєму TikTok-каналі.